Добрий ранок. Маркуша спить, у нього такий вид з кімнати. Зараз будемо йти на сніданок, а потім вже зніму рум-тур.
Поки всі ще збираються, давайте подивимося, який у нас вид з номера. На одну сторону у нас на дорогу. Подивіться, як гарно, але трішки шумно з дороги. І другий вид у нас на Маріну. Дивіться, як гарненько, все дуже-дуже гарно. Ввечері то взагалі неймовірна краса. А живемо ми на 18-му поверсі. Сьогодні, як бачимо, така трішки димка є. Цей район називається Дубай Маріна. Він вважається одним із найкращих. Тут не тільки гарні види, тут гарна набережна, по якій можна гуляти, тут є великий-великий мол, тут дуже багато ресторанів, є куди завжди вийти. Дуже зручно до всього добиратися, тому що є метро, є багато таксі, є різний транспорт, а також недалеко від пляжу, в дуже пішій доступності, скажімо так. Тому тут все максимально зручно. Минулого разу ми також тут були, нам дуже сподобалось. Тут на Маріні майже всі готелі, це такі міські готелі, але майже всі зі своїми басейнами, та вони майже всі в основному апартаменти.
Що, Марк? <laughs> Заняття собі придумав. А ти, Лавро, що? Прокидайся. Ти бачиш, який тебе вид? Воно Дубай Маріну. Ти бачиш? Не бачиш? Дивись.
Тільки дубайські мішки.
Сьогодні жарко, жарко, жарко. Ось так. У нас з номера видно басейн нашого минулого готелю, в якому ми жили, люди плавають. Тож ось цей готель стекляний. Але там не було балконів, там були дуже маленькі номери. Тому цей раз ми взяли ось цей. Зараз ми живемо на 18-му поверсі, да, Маркян? На 18-му?
Да.
Високо це?
Угу.
Угу.
Люди зранку займаються вже на басейні, хто займається спортом, хто вже відпочиває, пробує трішки загоріти. Тут є і дитячий басейн, і дорослий. Вони обидва з підігрівом.
Так, Лавро.
Та я
Зараз розберемося за сніданок. І щось запухша якась.
Ну що не нажимати? Ти від...
У нас в готелі 20 етажів. А ми живемо на 18-му. Да, Марк? Виходимо, йдемо.
То ще й не попав.
Я не знаю, Ілля, тут.
То ще й не по порядку. Це.
Куди? Система така, що якось береш ваучер і тоді йдеш їсти. Якось так. Тому беремо ваучер. Да? Добре, зараз вже будемо йти. Але лобі тут прикольно. Такі широкі. От туди? Ну, щось, коротше, не можемо Сюди? Наверно, да. Йдем. А це, наверное, якийсь ресторан, і у нас, типу, выход, наверное, з гостей. Судя по всему. О. Идем. Hello. Що, тут ідемо? Ну, давай. Ой, десь я його бачила, це кафе, на яких тут цих.
Планшет дай.
Обзор.
Папа, дай планшет.
<laughs> А ну-ка. Ага, у нас по меню, да? Ага. Thank you.
Да.
Ну, сідай. Все таке ярке. Ти довольний?
А не да.
Що за Че Гевара у нас тут нарисована? <laughs> Ага, я поняла. Це ми на вулицю проходили, як повертати, поняв?
Угу.
Все, думаю, що за знакоме?
А знаєш, як я буду грати?
І що у нас тут по сніданку?
Дальше?
Так, система тут така. Йдете на ресепшн, берете ваучер і йдете в цей ресторан, який поблизу, можна так сказати. Але є вихід з самого готелю, і тут вибираєте по меню собі сніданок. Є три варіанти на вибір.
Давай знімемо, що тут булки, марка омлет, хумуси, якісь їхні теж фасольки, сок, теж омлет, круассанчики і такі класні лепешки.
Дуже смачно.
Да, дуже смачні. Там є просто з сиром і є з їхні. Це теж, у тебе просто з сиром, да?
О, сиром тут, да. Сира.
Там сир так тянеться. Угу.
Трошки вредно.
Ну, зараз остине.
Туду.
Так, куча все. І це нам ще омлета зелений приносить.
Влада, он до, подивись, то сиром.
Так, мені ось такий омлет і
А булки бомба.
Що, гарячі ці булки? Тоже як сир там тягнеться.
А?
Опа.
Покажу рум-тур. Відкриє я балкон поки.
Пам'ятаєш, як ми драли?
Перша у нас комната, це йде зала велика. Ні, точніше так. Тут коридор невеличкий. Тут перший йде туалет. Чисто туалет.
Мама, я телефон упала.
Без нічого, просто. Потім проходимо далі. Проходимо, дякую. Що, хлопці?
Телефон.
Щас. У нас тут кухня. Да? Великий стіл. Бідні кухня. Нам поставляли гарно водички. Нам поставляли каву. Тут навіть є какао. Какао. У нас є ось така кухня. Тут у нас є і мікроволновка, мікрохвильовка, і духовка, і навіть посуду. Мийка, яку я не можу одною рукою відкрити. Щось у нас всі переломи. А от. Посудомийка є. Є холодильник. Парень нам помив посуду після вчора. Марк вже роздівся. Ось так це виглядає. Телевізор, кухня. Сюди балкон у нас. Є навіть захист від дітей. Балкон. Стілець, стульчик. Балкон вид на Маріну. Вертаємося сюди. Що, Марко, сховався? Не дивимося, ми ж там капці понакидали. Проходимо цю сторону. У нас тут великий шкаф. Марк, ну не дергай мене. Тут у нас одна кімната, тут шкаф. Зараз Влада буде рум-тур знімати. Тут дитяча. Оп. Ще одна ванна. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Тут у нас ще один далі проход іде. Це моя спальня. Наш друг. Крісло. Тут у нас теж вид такий самий, як і Влади з комнати, в принципі. Ще на дзеркало. Що?
Знаєш що?
Ще один шкаф, третій вже.
Удара уничтожить.
І ще одна ванна.
І виграти. Ти подивись, а я себе я не прочитала.
Ось так.
Поки всі сидять, відпочивають, покажу, тут є в нас і чай. Що ж не можу сфокусуватись. Сливки є, кофе є, є і таке обичне якесь, і ред, какао, то що я показую, звісно, понятно, цукор, і є капсульні. Ой, боже. Да. І є капсули до кофемашинки. Є в нас кофемашинка.
Я чуть-чуть.
Є в нас плита. Правильно, Марк? Є в нас мікрохвильовка, є чайник, понятно. Є духовка, яку можна готувати їсти. Є посудомийка, правильно?
Так.
Є холодильник, і зараз покажу, що ще є, що забула показати. Великий телевізор. Тут у нас якась непонятна для чого ніша. Малі тут просто бігають. Але комната така велика, велика, велика. Да, Марко? Зараз покажу. Тут в шкафах, тут у нас три шкафа, виходить, перший шкаф. В дитячій кімнаті шкаф, там є шкаф. Получається, дві ванних і один просто туалет. І в нас є пральна машинка. Ось так. Що зручно, виходить, тут дитяча, дитячий своя окрема ванна. Тут наша спальня. І тут окремо також ванна. Бачите, зі шкафом, зі всім також там телевізор. Тут телевізор. В кожній кімнаті зала. Правильно? Кухня. І ще один просто там туалет. Все. Зараз буду йти мити своє волосся чудове. Тому закрила дітей на оцю штуку, бачите, тепер вони не випадуть. А ще у нас є ось ця чудова штука, що дуже-дуже зручно.
Ну і косметика тут все стандартно, я думаю. Думаю, так зрозуміло все. Стандартний набір косметики в кожній ванні. Що, Ілля, розкажи. Що в нас в готелі є, крім басейну? Все? <laughs> Лобі, басейн, спортзал є? І що ще? А, якась Іллі сказала, що за дитячу кімнату, тільки нічого не понятно. Правильно? Щось кудись можна десь оставляти дітей по якомусь ID, тільки Ілля, коротше, нічого не поняв. Ми нічого не поняли, де тут ця кімната. Може, пізніше і розберемося. Але є басейн, є спортзал, і що лобі. Ну, в принципі, все, що потрібно. Але саме зручне, те, що у нас тут вихід одразу на Маріну. Дивіться, людей вже на басейні куча, басейн теплий. Вот у нас вихід отуда на Маріну. Можна обійти і з іншої сторони, але можна з цієї. Тут же в нас оце кафе, де ми снідали. І отут за углом, отут, якщо заходити з сторони вулиці, виходить, в наш готель, там Starbucks. Ось так. І якщо обійти отак от готель з другої сторони, виходить, ми от по цю сторону оця дорога, за нашим готелем одразу Маріна Мол. Тут до нього йти одну хвилинку. Ось так. І отут, до речі, отут, от бачите все, це магазин цілодобовий. Дуже зручний, зі фруктами, зі всім. Потім зроблю огляд, покажу. В общем, діти от купаються в дитячому басейні. Є басейн для дорослих.
Рушники на басейні дають, все дають. І на пляж також, якщо ви йдете, можна на ресепшені взяти рушники окремо з такою сумочкою. Коротше, хлопці сказали, що не цілий день будуть на басейні, що їм нікуди не потрібно ходити, їх влаштовує все тут, водичка тепла, басейн зручний, він величенький, що один, що другий, тому вони тут просто кайфують, а ви тут дивіться, які. Ось ще є ось така зона, де можна посидіти тихіше, сховатися, можна від сонечка сховатися, а там далі є бар, можна замовити собі коктейлі чи каву за окрему оплату.
І цього, в принципі, мені кажеться, вистачає з голови, от просто з голови. Діти кайфують. І там ще дитячий майданчик, пару гірок яких-то. Потім малі сходять пізніше, подивляться, що там є.
Вода супер тепла. Просто як в чаї. Просто кайф.
Під кожним відео з кожної поїздки ви питаєтесь, де ми купуємо тури. Так ось, ми купуємо їх. Поїхали з нами в Вінниця. У нашому місті є фізичний офіс, але ви можете перейти в групу Viber. Там дуже зручно видно найактуальніші ціни, найактуальніші напрямки, найактуальніші знижки. Тому рекомендую підписатися, щоб не пропустити класні пропозиції. Посилання на цю групу Viber залишаю в описі під відео. Так, а при виході з басейну тут є спортзал. Якщо будете займатися, то у вас вид буде на маріну і на басейн. Маленький, але все вистачає.
Машини, подожди. Так, лобі я вже показувала, тут, в принципі, нема що дивитися. Виходимо.
І так, вийшли з готелю, ту-ту-ту. От виход наш з готелю. От тут сразу Маріна. От Ілля йде в цю сторону. Вот круглосуточный магазин у нас. Фреш, Март, просто супермаркет. І вот Маріна Мол. Що, Маркян? Неудобно тобі на ньому, чи що? Щось психує Марк. Не хоче на цьому самокаті. Папа йому пообіцяв, що приїде, і що буде? Електричний тобі купить, тому давай катайся. Їдь на якому є. Вот цей супермаркет круглосуточний, а вот наш Редісон. Вот, вот, вот. І вот сразу через дорогу Маріна Мол. Сюди. І ось зараз ми йдемо на низ, це на нашу сторону Маріни, а нам наверх, тому що ми йдемо на пляж GBR, який тут біля нас. От бачите, от ці башні бежеві. Ось це, за ними вже йде пляж. Що далі, звісно, треба пройтись. Тут так здається близько, але по факту там є що трошки пройтися. Ілля ззаду вже назад вертається. Пофоткались? Виясняємо за самокати. Ніхто не хоче їхати на чорному. А я чорний, диви, який крутий. Марко просто той вище удобніше, понімаєш? Поїхали, ззаді дядько їде, дивися.
А це у нас отакі вода, папа.
Поїхали. Це ж Роналдо. Всі дивиться, що Роналдо плаче. Почекайте його, будь ласка. Давай.
Ну,
І так, ідемо ми на пляж, але це вам покажемо вже в наступному відео, тому що це відео виходить дуже-дуже довгим. Я чомусь тут дуже багато знімаю, тому трішки його поділимо і про пляж покажу вам уже в наступному відео, бо там є що показати, і не хочу робити відео там на 40-50 хвилин, бо це вже буде дуже-дуже довго. Так, а тепер покажу, як це все вечором виглядає. Один такий вид з нашої спальні, такий самий з дитячої. Це яка краса. І зараз піду на балкон покажу. Це ще тільки починає заходити сонечко, вже гарно все світиться. Скоро взагалі зайде сонце і буде неймовірно просто гарно. Шкода, що камера не передає те, що бачать мої очі. Тому що по факту це все ближче і дуже гарно світиться. І небо таке зараз розовенько-блакитне, дуже-дуже гарне.
Що, Ілля, виспався? <laughs> Брешеш. Каже, що тут красиво на цю сторону, а на цю сторону красиво, але дуже шумно. І вроді не так багато машин, правда? Але шумно, ехо сильне. А на цю сторону, звісно, дуже гарно. Там, якщо придивитися, пальму видно між домами. Хтось собі на паровозиках, теплоходиках катається. Клас. До речі, це така класна ідея, якщо ви без дітей, наприклад, там вони дуже часто на цих таких корабликах, вони там є різні, от є маленькі яхти, є більші, є великі кораблі, там проводять вечері, вони як шведська лінія, прикольно, класно, і дискотеки, і взагалі прикольно плаваєте. Ви плаваєте по маріні і сразу і їсте, відпочиваєте, слухаєте там хто живу музику, то хто на дискотеку, то ще кудись. Ну, ідея класна. Особливо, якщо без дітей, ось так провести вечір, все одно ви йдете вечором десь їсти, а так можете сразу на лодочку сісти, поплавати і поїсти. Але з дітьми ми на таке не підемо, бо вони не дадуть нормально посидіти. Це просто потратити гроші, викинути, ні поїсти, ні посидіти нормально. На них лодка підходить. Саме ідеально, ось тут їздять такі лодочки маленькі, це просто як саме звичайний транспорт Дубая. Він їде тут, от одна остановка, грубо говоря, звідси, десь тут він, отут десь вона стає, і їде туди, там буквально вона їде 5 хвилин, ми на ній минулий раз каталися, вона коштує всього їхніх, там, по-моєму, 5 дірхам чи 10 дірхам, щось таке, ерунду коштує і можна прокататися, оце для дітей. Вона пливе 5 хвилин, їм цього повністю вистачає.
Так, а на цій чудовій ноті будемо з вами прощатися і зустрінемося з вами завтра вже в новому відео. Тому не пропустіть, ставте лайки і коментарі. І до завтра.